І вітальне слово пропонується сказати Дмитру Штефану, директору ТОВ «ТОКМАК ДИЗЕЛЬ МАШ», компанії, яка є титульним партнером нашої сьогоднішньої конференції. Будь ласка, пане Дмитро.
Добрий день всім. Дякую, що в такий нелегкий час знайшли можливість та час приїхати сюди. Піднімається дуже важлива тема енергетики в країні. Наша компанія також представляє альтернативний вид енергії, що являється дуже важливим. Дякую.
Від імені Асоціації сонячної енергетики України та співорганізатора ProAgro Group щиро вітаю вас на Solar Agro Conference. Події, де аграрна галузь і сектор сонячної енергетики вперше системно об'єднують зусилля. Наш слоган «Сонце оплачує рахунки» дуже влучний. Чому? Тому що для агрокомпанії зараз сонячна енергетика – це економія коштів, швидка окупність інвестицій, невеликі поточні витрати, простота встановлення і, зрозуміло, енергобезпека. Сьогоднішня ніч показала, що питання енергобезпеки дуже важливо для нашого бізнесу, зокрема агробізнесу. І це вже все, про що я говорив, це вже реально. В Україні є підприємства, багато підприємств, агрогалузі, які встановили сонячні панелі, системи накопичення енергії. Сьогодні, до речі, буде у другій і третій панелі будуть виступати представники агрокомпаній, які мають практичний вже досвід встановлення. І тому сонячна енергія – це не лише про сталість, а про економічну ефективність. Під час конференції з вами поділиться своїм практичним досвідом представники агрокомпаній, EPC-підрядники, імпортери обладнання і виробники обладнання. Відповідно, зараз агрокомпанії, бізнес в першу чергу встановлює сонячні електростанції, встановлює системи накопичення енергії, в першу чергу для самоспоживання. Але ж наступним кроком має стати впровадження в Україні агровольтаїки. В Європі це є певний досвід впровадження агровольтаїки, але ж також вони почали цю діяльність буквально декілька років тому. На рівні Євросоюзу немає чіткого визначення, що таке агровольтаїка, але ж в деяких країнах існує в законодавстві вже це визначення. Французький закон встановлює, що агровольтаїка – це інсталяція, яка одночасно виробляє інсталяції, які одночасно виробляють електроенергію та забезпечують або покращують сільськогосподарське виробництво, здоров'я тварин, захист від посухи, граду, вітру чи інших кліматичних загроз. Також є встановлення Терміну агровольтаїки в Німеччині. Він не є обов'язковий, є так званий DIN SPEC 91434, який визначає агровольтаїку як систему, що дозволяє поєднувати сільськогосподарське виробництво з виробництвом сонячної енергії на одній земельній ділянці за умови збереження продуктивності площ. В Україні така модель генерації, вона передусім з використанням відновлених джерел ще не впроваджена. У нас майже немає таких проєктів. Вот. І ми маємо рухатись до того, щоб все ж таки впроваджувати агровольтаїку і поєднувати виробництво електроенергії разом з виробництвом сільськогосподарських культур. Тому нам потрібні прозорі правила гри, доступ до фінансування і підтримка пілотних проєктів. Але найважливіше – переход до масштабного впровадження. Отже, оцей наш захід покликаний надати представникам аграрної галузі більше інформації про технології, про економічну доцільність, про моделі окупності, про фінансові інструменти. Тому все ж таки хотів би закінчити свій виступ і почати нашу першу панель «Агросонце 2030». І хотів би сказати, що сонце вже зараз, сьогодні вже оплачує рахунки за електроенергію. І дякую всім вам, що ви з нами.